Я думаю, що, блядь, я би це тако р**бав все, блядь. <laughs> Так я думаю. Знаєте, кажуть, що сніданок – це один з найважливіших прийомів їжі за день. Я запропоную п'ять варіантів сніданків. І тільки уявіть картину. Ви ввечері переглянули моє відео, обдумали все, вранці проснулися, відкрили холодильник, і ці продукти у вас є доступні. І еврика, ви можете приготувати точно один з тих варіантів, що зараз буде запропонований. Ми приготуємо ліниві варенички, нашу українську страву, солоний варіант і солодкий. Ми приготуємо сирний мелт. Не наша історія, але також достатньо популярна. Ми приготуємо східний десерт катаїфі. Тільки не стандартний, що ви звикли бачити, а трішки інші варіації.
Угу. Кожен день їм катаїфі.
Ну, я взагалі-то, коли на ринок іду, завжди купляю собі. Ми приготуємо японські панкейки, такі дуже пухкі. Якщо ви підписалися, половину шляху вже пройдено. Можна поставити вподобайку, е, порекомендувати друзям. Ми не будемо відтягувати приємне, і ми підемо готувати. Будемо готувати кадаїфі. Це десерт Близького Сходу, іноді північної якоїсь там Африки. І зазвичай ви всі звикли його бачити, що він у формі таких ниток. Це листкове тісто, воно витискається спеціальним пресом, смажиться там на сковорідці, робляться тонкі такі волосся ангела, як то кажуть. Ми зробимо трішки інший варіант, ми зробимо у формі е, панкейків е, всередині з певним сиром та горішками. Швидко, смачно і, і перевірено. Для цього нам потрібно борошно, розпушувач, сухе молоко, цукор, сіль і вода кімнатної температури. Отож, тісто повинно бути чуть рідше, як, або щось схоже, як на млинці. Його треба розмішати, дати хвилинку-дві, воно постоїть, і після цього ще раз розмішати, і можна, в принципі, смажити. Тут у нас немає якихось таких активних речовин, як сухі дріжджі, які повинні там е, постояти, підрости, дати їм час. Немає. Тут все дуже просто, воно готується швидко. І таку заготовку можна мати собі з наступного дня. Тобто ви сьогодні зробили, на завтра рано плануєте там порадувати кохану людину. В стандартному варіанті до цього десерту кадаїфі вони використовують сир аква. Це може бути козячий, це може бути овечий, це може бути коров'ячий. Він такий трошки має солодкуватий присмак. Ви його можете замінити на нейтральну моцареллу, що більш доступно, або рікоту, що більш luxury буде, плюс горішки. Цей десерт насправді дуже старий такий, його готували ще бог знає скільки там років Османська імперія. Було два варіанти. Стандартний класичний, де готували з сиром і горішками, і другий це з якимись пудингами, тобто з якимись такими рідшими начинками. Ми зробимо класичний з нашим сиром і горішками. Для начинки візьмемо сир рікота, він достатньо такий нейтральний.
Виходить чотириста грам. Горішки можна вибрати будь-які, їх бажано заздалегідь подрібнити, потовкти, порізати, як вам зручно. Просто щоб вони були дрібніші і їх було зручно начиняти. Бо якщо буде великі, воно буде рвати самі панкейки, буде не ок. В принципі, якщо у вас хороша е, сковорідка, то не потрібно ніякої олії. Вона тефлонова і до неї не буде прилипати. Я для перестраховки просто змащую олією. Раз. І два. І ось так робимо гарний круг. Ого, трошки може бути завеликий. Смажимо до моменту, допоки воно почне пускати просто бульбашки. Пускає бульбашки, готово. От перший у нас буде з однієї сторони. Він буде ось так виглядати, як панкейк. Просто будемо начиняти нашою сирною начинкою. Та заліплювати. Заліплювати як вареник. Бо це теж затовсте. А чому ти їсиш? Так воно не готове ще.
Ні.
Твою мать.
Я думала, це зайвий, і він не вийшов.
І зараз треба нове тісто робити, бо мені не вистачить на порцію.
Так він ну зробиш один.
Какого? А що з тобою не так?
Хотіла спробувати.
Ти їш все, що містить цукор і криво лежить.
Я можу тобі сказати, що він не смачний.
Я знаю, бо він ще не готовий. Воно ще мало бути в цукровому сиропі, поливатися фісташками. Хочеш знову украсти? Я бачу, що хочеш. Злодюжка. Вот, воно коли свіженьке, воно ідеально заліплюється і не тріскає. Ну і після цього просто беремо і обсмажуємо їх з двох сторін на звичайній соняшниковій олії. Твою мать, як воно стріляє. <laughs> Наступне ми приготуємо сирний мелт, але трішки зробимо зміну в ньому. Зазвичай мелт готує просто там сир, там буде якийсь гауда, чеддер, моцарелла, багато сиру, два хліба, смажимо одна друга сторона і готово. Додамо чогось незвичного, додамо всередину яблука з корицею, просмаженого і карамелізованого. Яблука буду карамелізувати з цукром, додам трішки масла в кінці, кориці і буду різати на кубик десь сантиметр на сантиметр, може чуть більше. Для того, щоб яблуко не було повністю м'яке і розм'якше, а серединка залишалась трішки твердою. Так, допоки я нарізаю ці яблучка, а там пиріжки смажаться, підписуємо, рекомендуємо, коментуємо. А ще, якщо маєте якісь ідеї, пишіть в коментарях, що б хотіли приготувати і побачити в наступному випуску. Пиріжечки обсмажили на суху серветочку. Це ще не смажений у нас. Їх можна як гарячими споживати, так і холодними. Ми будемо гаряче зразу їх поливати з сиропом. Ну і, в принципі, потім споживати одразу. Так, хлібчик. У мене, блін, в холодильнику Ну, це буде, я його купив насправді, але він класний. Він класний, він смакує. Я вчора дуже багато записав його з майонезом. Є варіанти, що хліб грилюють на майонезі. Я не знаю, як це щось гидке. Я реально бачу такі варіанти. Але мені здається, масло — це перевірений варіант, який буде класний. Я гадаю, що такі сніданки, вони... Це те, що необхідно, бо зазвичай виникає у людей потреба, не потреба, а проблема, що приготувати, що з'їсти. І вони на швидкоруч щось там знаходять в холодильнику, шматок ковбаси, а хочуть бутерброда з ікрою, а думають вже про шаурму. Замість того, щоб просто подивитися мій рецепт, приготувати це за десять хвилин і готово. Ми будемо грилювати з обох сторін, тому що внутрішня сторона при цьому залишиться гарячою і вона буде топити наш сир. Так, наші катаїфі є готові, і я їх одразу можу... Було б чуть більше сиропу, я би одразу в сироп закинув і все там розмішав. А так я зверху просто полию. Нашим сиропом поливаємо. Окей, е- для нашого мелта між двома хлібами у нас буде йти сир брі, сир чеддер, е- яблуко і накриваємо. Максимально сирно, хрустке і готове. Для цього у нас чеддер вже є. У нас є брі. Це може бути брі, це може бути камамбер, це може будь-який бути інший сир, який плавиться, тянеться і гарно виглядає. Я люблю камамбер. Значить так, тут викладаємо гріночки, грінки сиру. Сиру мало не буває, і багато теж. Виставляємо наш чеддер. А на іншій сковорідці скарамелізуємо наші яблука. Яблучка карамелізуємо. Пам'ятаємо, що в ідеалі карамель не бажано мішати. Це так, для майбутніх кондитерів мамкиних. Бо тому що не можна робити, не можна мішати пряму карамель, коли ти готуєш там чисту карамель, потім будеш додавати, не знаю, там масло, вершки, отаку. А такого з яблуками, де пустило сік, нічого не шкодить. Чому не можна вмішати? Бо тому що відбувається процес кристалізації. А особливо, коли ти робиш це холодною ложкою якоюсь, не можна. Але наші кондитери беруть, вінчиками мішають, молоко, вершки додають, додають потім при не дотримуючись температур масло і пофіг. Макаруни за шістдесят гривень. Домашній кондитер, будь ласка. Є джимбім апельсиновий. Ну, не зашкодить. Він апельсиновий, це апель... Е, ой. <laughs> Це яблучне, я помилився. Ого. Алкоголь випаровується, смак залишається. Даємо тільки сюди, не п'ємо. Для страви. Съемка запрещена, камеру убрал.
Тут съемка видео запрещена. Камеру вырубай.
Ну що ж, наші яблука готові. Можна їх було порізати трішки меншими кубиками, вони б швидше приготувалися. Да. Але я їх трішки виделкою, так би мовити, роз... Сука, що я з ними зробив? Я забув слово. З цими камерами я нахрен забуваю всі слова. Просто потолочив ці яблука і все нахрен, готово. Сковорідку з маслом розігріваємо. Зараз з двох сторін будемо грилювати наш мелт, щоб він був золотистий до кінця, сир розтопився, все текло і було дуже соковито. Даємо яблучко до нашого сиру. Тут уже за бажанням, любите ви, не любите. Кориці я, до речі, не додавав. Ну, згадав, що є алкоголь, в алкоголі є достатньо своїх дубильних речовин, так би мовити. Так, яблучко дали, додамо ще додатково сиру. Ну, бо тому що це мелт, а мелт, значить, має бути сирний. Окей, наш мелт також готовий. Ножиком не дуже професійно брати, але хто ми такі, щоб нас судити? Хліб, сир, сир, яблуко. Простий сніданок, кава, чай, клас. Будемо куштувати і дивитися. Ну, не так тянеться, як я хотів би, але в будь-якому випадку наш другий сніданок готовченко. Ми робимо наш третій, точніше третій і четвертий сніданок. Простий, наш український і смачний. Ліниві варенички. Такі страви, як ліниві варенички, колись готували все ліниві. Ліниві варенички, ліниві е, пироги, ліниві голубці. Все було ліниві, бо тому що людей не було грошей, у них не було часу і не було таких аж продуктів, щоб так готувати. Тому все було ліниві. Ви ж у нас не ліниві, тому ми будемо готувати такий покращений варіант лінивих, але смачних вареничків. Тому для цього нам потрібно, в першу чергу, чиста миска. Сир, гали,
Чи на?
чина. Лишня волога зараз у нас стече. Після чого ми додамо грам тридцять цукру, чотири солі, двадцять розтопленого масла, жовток і борошно. Я, я би навіть сказав, що ліниві вареники – це альтернатива італійські ньокі. Ньокі, гночі, не знаю, ньокі. У нас ньокі. Бідося, стомлена така, ай-яй-яй. На роботі, певно, була, да? Я також працюю. Створюю український контент.
А гроші будуть приноситись чи ні?
Будь ласка, дорогі глядачі, допоможіть мені монетизувати мій канал, бо тому що дружина скоро мене вижене з дому з цим YouTube каналом. Зробимо одні кругленькі, а одні такі подовготі, як ньокі. Почнемо з ньокі, простіший варіант. Дошечку підпилюємо і катаємо таку невеличку ковбаску. І, е, власне, саме тісто візьме собі стільки борошна, скільки йому потрібно. Якщо бачите, що воно прилипає або не ок, просто можете додатково додати. Цик-цик-цик. До речі, це той варіант, коли ти можеш наробити, приготувати і заморозити. У тебе це буде на наступний день або на наступний тиждень, або ти можеш залишити як якогось мамонта, і воно там буде стояти, до, допоки ти не викинеш.
І після чого будемо їх відварювати. А другий варіант зробимо просто кругленькі, ну, щоб вони відрізнялися, це будуть наші солодкі. Раз, два бульк, три бульк, чотири бульк, п'ять бульк, шість бульків. Як тільки вспливає, готовченко. Для цього я приготував нашу імітовану воду з льодом. Як це буде працювати? Тут вода з льодом, тут ситечко, сюди буде йти, опускаю, холодна вода. Лайфхак, лайфхак. Добре, будемо виймати ці книглики. Хоп, і до холодної води. Але мені здається, воно тут не поміститься всі, тому треба робити ось так. Пам. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Окей, наші варенички є. Е, вийшла трішки заміна, тому що у нас мали бути кругленькі, це мали бути солодкі, а власне ці мали бути солоні. Ну нічого. В будь-якому випадку, це той варіант сніданку, який ви отримуєте з одної якоїсь маси, тобто з сиру просто, деяких додатків, як масло, борошно і тому подібне, і ви отримуєте два варіанти – солодкий і солений. І я думаю, що ваш чоловік, ваші діти, ви, ви будете в захваті, тому що це просто, легко, і воно буде смакувати. А прикрашайте будь-якими фруктами. Якщо любите дуже солодке, можна присипати цукровою пудрою. Але мені здається, це вже збочення, бо тому що цукор топиться, його забагато, максимум можна дати м'яту або базилік. А з базиліком це буде, до речі, дуже круто. Мені тут брательник підігнав один вазончик, який вирощую. От, власне, ним і будемо прикрашати. Робимо солений варіант. В тому ж сотейнику, де готували, даємо наші книглики, ліниві варенички. В мене песто було в холодильнику, я його зараз не готував, але ви можете самі приготувати будь-який варіант, який вам подобається. Це може бути базилікове песто, це може бути просто зелені. Любите кінзу, додайте кінзу, додайте м'яти. Як вам смакує. У мене є варіант з м'ятою і кінзою, без базиліку. Трішки масла. Сіль, перець по бажанню. До розтоплення масла, в принципі, цього буде достатньо. Тільки не залишайте без нагляду масло, бо тому що воно почне слоїтися і пускати жир, і воно буде розслоєне. Помішуючи, можна так, можна ось так. У нас є наші кульки лінивих вареничків песто. Ви можете залишити такий варіант, а можете присипати сиром, що я зроблю. В моєму випадку це пармезан. Є опція з норі, і воно дуже смачно насправді. Нарізаємо таким тонким волоссям, щоб було зручно і гарно виглядало. Можна ще тонше, але це не планово, тому так буде достатньо. А ідеально ще присипати чорно, чорним свіжомолотим перцем. Просто, просто офігенно буде. Це наш четвертий сніданок і останній залишається флафі панкейки.
Що нам для цього потрібно? Борошно, яйце, жовток, білок, цукор, сіль і трішки молока. п'ять інгредієнтів. Мені здається, у нас всі сніданки складаються до п'яти інгредієнтів, що максимально просто і легко приготувати для кожного. В одну миску даємо жовтки, в іншу, як і говорили, білки. Працюємо на три яйця, візьмемо три і ставимо підбивати до е, плотних піків. До плотних? До щільних піків підбиваємо. Близько п'яти хвилин збивання і, в принципі, меренга є повністю готова, можете спокійно перевіряти її. І можна сміло е, ось так розмішати їх. Ну, ось тепер вже будемо вводити інші білки, але вже лопаткою, і акуратно їх вимішувати. Ну і, в принципі, на не сильно розігрітій сковороді буду ставити. Нічого, перший блінчик, так би мовити, на смарку. Потім я ще докладу, щоб вони були максимально пухнасті. Смажимо і накриваємо одразу, бо тому що тут бізе, грубо говорячи, нам потрібно утворити середовище, схоже, не біз, не бізе, а меренга. І потрібно утворити середовище, схоже до пічки, тому що ми накриваємо, утворюється температура, воно підпікається і присмажується.
А чому ми тоді в пічці не можемо то готувати? В духовці?
Не буде цієї отоді скоринки знизу і зверху панкейка. Воно просто запечеться, трісне, температура висока. В принципі, наша перша партія готова. Будемо тестити, дивитися, як воно виглядає. Та вони опадають просто під. Получається, що я обманув наших <laughs> глядачів. У нас є чотири класних варіанти сніданків, які можна приготувати. Цей, це, це не рідний син, його ніхто не любить. Знаєте, йому купляють до школи, так би було. От ми полуницю тут приготували, ору, карамель, щоб прикрасити. Його просто ніхто не любить. Дамо йому дорогої полуниці. Що за сміхки? Дивися, як робиться шедеври. Це, б**, получилося нахрен не флафі панкейки, а панкейки гірші американських. У нас є п'ять варіантів сніданків. І нахуй мені це на голові, нагадай?
Це добрий ранок.
Це добрий ранок. І такий ранок. Су! Воно десь знімає чи ні? Чи тільки в тебе? Це наша фінальна сцена. І вона могла би бути зі світлом. Але у нас є, вибачте за слово, пробачте, яка не дає нам світла. Але, тим не менше, ми робимо наш український контент. П'ять сніданків, п'ять варіантів простих сніданків, які Хоч щось вам може принести задоволення, окрім тієї всієї ситуації, що відбувається довкола. Варіант лінивих вареників солодких, варіант лінивих вареників солених, панкейки, сирний мелт і кадаїфі. Це навіть не раціон, це можна назвати повноцінним меню для сніданку на цілий тиждень робочий. Ось ти проснувся в понеділок. На тобі, будь ласка, ліниві варенички, а зроби одразу на два дні. Став вподобайку, підписуйся на канал, підтримуй українське і та все, до побачення, телебачення.